Як вас змінила війна?
Як змінила? О, я став одноруким. <laughs> Це раз. По-друге, все змінилося кардинально. Стиль життя, спосіб життя, робота аналогічно. Ну, але не в гіршу сторону. <laughs>
Як прийшли до війська?
До повномасштабки я був за кордоном. 6 років я був за кордоном. Ну і пообіцяв собі, що якщо буде повномасштабна, то тільки в такому випадку я візьму. Чомусь в 2014 році я якось так по-іншому на це реагував. Ну і в 22-му році, коли пішла повномасштабна, дружина зателефонувала, зібрав речі, сів в машину і приїхав. 24-го виїхав, 25-го приїхав додому, 26-го вже був в строю. От так. Починав з роти охорони. Знайомому треба було хороші хлопці. От, не знаю, чи я хороший, але, в принципі, був замком взводом, він був командиром взводу, він запропонував мені бути замком взводом. Де, що, на той час ще навіть ніхто не знав, де я буду, що буду, але так сталося, що був в роті охорони. Ну, в роті охорони ми були до серпня місяця, згуртувалися з хлопцями, здружилися за цей період. Ну, вже багатьох забрали по бойових бригадах, відповідно, багатьох вже і не стало до серпня місяця з наших побратимів. Ну і ми тут, скільки нас, 13 чоловік написали рапорти на переведення в бойовий батальйон, який формувався. Це став нашим батальйоном 25-й окремий штурмовий батальйон. Я штурмовик. Так, а в 23-му, на жаль, закінчилися мої амбіції. Коли почався контрнаступ, ми брали в ньому участь і от відірвало мені трошки руку. <laughs>
Поранення.
Чесно кажучи, про це не так на себе звернув увагу, як на побратима, в якого це прилетіло. Ми були буквально поряд, мені дуже круто повезло. От. Побратима, на жаль, не вижив, тому що прилетіло крупне щось і, ну, так, відчуття те, що треба рухатися. Рухатися, не керуючись інструкціями медичними. Розумію, що потрібно рухатися і рухатися до своїх хлопців, хто би надав медичну допомогу. Тому що самому, якби я себе сам натягнув турнікети, наклав, то я би і так стік кров'ю. Ну, я десь метрів ще 100, плюс-мінус, десь так ще прошкандибав до своїх. Там вони вже мене швиденько довели відносно до ладу, позаклеювали всі дири, які були. І під дуже Шквальний тоді мінометний обстріл у нас був. Хлопці, пишаюся, вдячний їм за те, що в дуже короткий час мене витягнули, тому що до стабпункту я вже при свідомості не доїхав. Пам'ятаю, що там останні слова, що там надавали, надавали, по обличчю провели в почуття, і все одно я вже від'їхав. Все відбувалося, як на мене, ну, не як на мене, а в дуже короткий час, тому що це вже йшов час на хвилини.
Як сприймати себе нового?
От зараз я працюю теж з хлопцями, з ветеранами. Є в кожного різне сприйняття втрати чогось. Да, особливо важко хлопці сприймають турнікетний синдром, коли відбувається, да, коли ампутація відбувається внаслідок накладання турнікету. Це чому важко? Тому що вони до останнього вважали, що вони зберегли кінцівку, а в кінцевому результаті її відрізали вище, чим мали би відрізати, да? Ампутували. В мене ж інша ситуація, я тільки запитав, чи мені врятували ногу. Тобто ногу, слава Богу, врятували, за руку я знав, що її немає. В першу чергу це колосальна має бути робота психологів. Не медсестра має стояти над обличчям і запитувати, як ти себе почуваєш, а поряд з медсестрою і якийсь фахівець, який має це донести. Якщо людина не знала, що її мають ампутувати це, тому що важко хлопці це сприймають. У мене були хлопці там без трьох кінцівок, і він: я стану на ноги, я запротезуюся, я буду рухатися, я буду щось якось себе доводити до ладу, і все. А є таке, що відірвало пальця, він все, для нього це кінець світу.
Шлях від втрати до реабілітації.
Лікування, процес загоєння, да, в першу чергу має відбутися. Реабілітація — це все діло, що загоїлося, там руки, ноги, їх потрібно розпрацювати в першу чергу, бо тому що, ну, от особисто в мене не працювала нога. Ми її розпрацьовували довгий час, аналогічно плече не працювало. Його розпрацьовували. Ну і в подальшому вже процес протезування. На цьому би і зупинився, бо якби мій фах, що людина має свідомо, ніхто би не має їй нав'язувати якесь підприємство, вона має сама промоніторити підприємства, які є, тим більше, що їх зараз є, якщо не помиляюся, близько 130 підприємств, які протезують, і, ну, загальні забезпечують засобами реабілітації. Непогані роблять протези, ну, з руками трошки важче, бо це складний механізм, відповідно, я чекаю свого часу, поки щось вони придумають краще.
Як говорити з дітьми про військових з протезуванням?
Дитячі питання, дитяча відповідь. Я не можу сказати, говорити за усіх військових, які втратили кінцівки, тому що, я ж кажу, втрата кінцівки, кожен її пережив по-своєму. Коли звертають увагу, напевно, на таку людину, якщо вона пережила втрату не сильно так психологічно стабільно, то її, напевно, ці питання будуть не сильно такими доречними, вони будуть дошкуляти. Навіть дивлячись, що це дитина, вона буде реагувати відносно, ну, це в залежності від людини. Це не тільки потрібно працювати з дітьми чи дорослими, а й самими військовими, да, щоб вони реагували на втрату кінцівки. Відповідно, якщо їм будуть задавати такі питання, нормально реагувати. У мене в самого двоє дітей, ми підходили до цього, вже коли я трошки так був відносно стабільний, тільки тоді дружина привезла дітей. Я казав, давай я вже трошки піднімуся, хоча б з ліжка, тоді вже якби привезеш дітей, щоб це не було травматично. Якби це. Коли діти задають, бо я ж вожу в садочок, школа, тобто якась така комунікація, ну, дядько без руки, кажу, лиши вдома, кажу, бо вона мені заважає.
Сум за сім'єю на фронті.
Страшенний. <laughs> Та, це найбільше, чого не вистачає. Вже не дивлячись там на якусь там бажання помитися чи ще щось, а от безпосередньо це. Тому що невідомо, побачиш, не побачиш, оця невідомість нагортає. Ну, якщо, звісно, є час сумувати.
Історії чи спогади, які досі у вашій голові.
У нас був дуже класний дружний взвод. В загальному рота у нас батальйон був молодий, який в основному формувався на той час більшості з добровольців. І от саме ця атмосфера, напевно, що є, залишається спогадом. Я стараюся, звичайно, побратимів, які загинули, пам'ятати, але не грузити себе цим. Ну, тобто є час на пам'ять, є момент на пам'ять, на спогад, але не грузити себе цим, тому що воно важко нагнітає і до добра воно не приводить. Я їх згадую в певні моменти, коли, напевно, коли важко, коли потрібно згадати якось так, але не постійно, не забиваю собі цим. От, тим більше, тим паче неприємними спогадами. Приємними, та, є що згадати, але в загальному це колектив, це побратими, навіть ті, яких немає, але я їх згадую, які вони були заживо. От так.
Якою буде Україна після перемоги?
Я оптиміст по факту, напевно, що. Тому що думаю, що все буде. Бо після кожної війни, якщо дивлячись там по історії, да, приходить якийсь розквіт. Тим паче, я думаю, що там європейські держави, які вкладають на даний час в нас кошти, вони не залишать аналогічно нас вже на самотьок, тобто буде якесь інвестування, буде розвиток, аби було нормальне керівництво на місцях, які будуть розподіляти нормально ті кошти, а не по своїх кишеньках, як воно робиться зазвичай. Тому я думаю, що все буде добре. Тим більше, що повернеться велика частина хлопців, яка теж, ну, не всі там були звичайними, там, а пішли якісь економісти, маркетологи, менеджмент, да, різних різних фахів, люди, які, я думаю, будуть з іншими цінностями, прийдуть до керування. Тобто, якщо вони відстоювали державу там, я думаю, вони будуть відстоювати позицію державності і держави в цивільному житті. Це досить важливо.